Та я люблю роботу, ну а що? Але гляньте, хто поставив серйозними виконробами, що зразу? Зразу мамончик появляється, хлопці в спортзальчику качаються, листають гроші. Коли працюєш, о, диви, чоловіче, молода кров. Що ми робимо? Штукатуримо. Треба штукатурити чи ні? Після того, як Володька понакладав тут блоків, треба обов'язково. Поверхня наша має бути обезпилена, чистенька, тому що тут зроблена гідроізоляція двокомпонентна і обов'язково потрібно давати через контактний клеєвий слой плиточним клеєм. Це другого класу, робимо через таку грібеночку. Зверніть увагу, робимо все в горизонталь, впоперек стягуємо, щоб гарно трималась штукатурка. В підвалах обов'язково цементно-піщана, цементно-вапняна штукатурка, тому що волога, гіпс боїться страшно вологи. Скільки? 4, да?
4 з копейками, да.
4 з копійками. А тут же що? А тут же, блядь, лазерочок черкає. Тут же маячок, дай Бог, щоб став. Так, виставляємо. Тут беремо, оце в нас нуль, відступаємо 30 мм. Ставимо меточку. Тако беремо, поняв? Від нуля.
Ага.
І от, ставимо меточку на 3, на троєчку. Ось вона, о.
Пісюн, пісюн.
Сука, а де, блядь, маяк?
Пропав.
Все, поставили маячечок. Плюс-мінус. То, блядь, не церковна будова.
Лови метку. Супер.
Ось наші 30 мм. Тепер ми тільки ось так робимо і треба, щоб лазер співпав на нашу меточку. Поняв? Оп! І низ, бачиш, хочеш ще. Оп, все, єсть. Тут чик. Сука, главное, блядь, не гіпсовими хуярити.
Ну то понятно.
Що, маячечки ми виставили, ось така красота у нас вийшла. Ось така красота у нас вийшла.
Володька, чого ти такий сумний? Такий фронт робіт зробили за день.
Вадик, я, блядь, не можу, розумієш? То діло принципу. Безплатно робити, то для мене, блядь. Давай тако. Я тобі даю, блядь, ну, мені так буде просто спокійніше. Я тобі даю п'ятерку, ми сьогодні на 5 тисяч роботи зробили.
А ти мені потім чей? Ну, типа, як дасиш зарплату, і воно мені буде, блін, спокійніше, як то кажуть.
Ну, давай попробуємо. Бланк на видачу зарплати за день.
Ти що, їбанувся чи що?
Ну, блін, но щоб було все серйозно, по бумагам. Щоб бухгалтерія все прийняла, ну, Володя, ти ж сам хотів.
Ти, блядь. Що тут треба?
Ну, пиши автограф свій став, фамілію, ім'я, отчество, дату. Як все стандартно. Ну, блядь.
Вадик, ти що той бюрократ?
Тримай, Володік. Тримай все, що заробив.
А схуялі 4?
Ну, блядь, Володька, такі часи, диви. Канцтовари, бумага, інфляція, я тебе покормив. Ну, блядь, ти скажи спасибо, що хоч 4 заробив. Так би могли кинути вообще на гроші.
Ай, ліпше, блядь, напряму працювати, розумієш?
Ну, а що ж робити?
Це зразу тобі за робочий день сьогодні.
<laughs> А чого так мало?
Ну, я більше хоч щось дав.
Інфляція.